Давачі нахилу дозволяють створювати робототехнічні комплекси, пристрої, де необхідно реагувати на нахил конструкції. Ці давачі також використовують для визначення вертикальної вібрації. В TinkerCAD використовується давач нахилу S W двісті D. Це капсула з двома металевими кульками всередині. Кульки перекочуються в капсулі і замикають або розмикають контакти. Таким чином давач видає простий цифровий сигнал, логічний нуль або одиниця, в залежності від того, в який бік нахилена капсула. Основні характеристики. Час відгуку дві мілісекунди, опір при замиканні до десяти ом, опір при розмиканні понад десять мегаом, споживаний струм до двадцяти міліампер, допустима температура від сорока до плюс вісімдесяти градусів Цельсія, час життя сто тисяч циклів, вага менше одного грама. Розглянемо три схеми, в яких давач використовується як перемикач при нахилі. В першій схемі підключаємо давач до аналогового піна Arduino. Один вихід давача з'єднаний із землею, інший підключений до аналогового піна А нуль В. Також сюди одним контактом підключений резистор номіналом десять кілоом, а другим до плюс п'яти вольт. До восьмого піну плати Arduino під'єднаний світлодіод із резистором двісті двадцять ом. Зчитуємо значення з піна А нуль В і виводимо їх на монітор послідовного інтерфейсу. Бачимо на моніторі послідовного інтерфейсу максимальне значення тисяча двадцять три, що відповідає плюс п'яти вольтам. Світлодіод є вимкненим. Починаємо нахиляти давач. І як значення стає менше, ніж двісті двадцять п'ять, тобто менше одна ціла одна десята вольта, то вмикається світлодіод. У другій схемі підключаємо давач до цифрового піна Arduino UNO, а саме до другого піна. Світлодіод, як і в попередній схемі, під'єднано до восьмого піна. В Setup конфігуруємо другий пін як вхідний і включаємо внутрішній підтягуючий резистор. Встановлюємо світлодіодний контакт як вихідний. В блоці циклу дивимося, якщо tilt pin має високий рівень, то вмикаємо світлодіод, інакше його вимикаємо. Робимо затримку в двісті мілісекунд, промоделюємо.
Все працює чудово, однак в реальному житті ми побачимо проблему, пов'язану з брязкотом контактів. Тому розглянемо модифікацію цього скетчу з придушенням брязкоту. Ідея полягає в тому, щоб за короткий проміжок часу двічі считати дані давача нахилу, що дозволить переконатися, чи точно він нахилений. Визначаємо дві змінні для зберігання часу останнього нахилу та часу усунення брязкоту. Ці змінні мають тип даних unsigned long, оскільки час, виміряний у мілісекундах, швидко перевищить цілочисельний тип даних. У розділі Setup, як і раніше, ми налаштовуємо контакт з підключеним давачем як вхід, а контакт зі світлодіодом як вихід. Вмикаємо внутрішній підтягуючий резистор. У циклі loop спочатку зчитуємо стан давача та перевіряємо, чи відрізняється цей стан від попереднього, наприклад, через нахил або брязкіт. Якщо він інший, реєструємо цю подію зміни стану, зберігаючи поточний час. Для цього використовується функція millis. Далі ми бачимо, чи змінює давач свій стан через п'ятдесят мілісекунд. Якщо ні, це означає, що давач насправді нахилений, а ми не маємо справу з брязкотом контактів. Потім перемикаємо світлодіод і зберігаємо останній стан нахилу. Як завжди, ви можете ознайомитися з моделями за лінками, що розміщені в описі під цим відео. І не забувайте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео та натиснути на дзвіночок. До нових зустрічей!